Всім доброго здоров'я! Сьогодні у нас сімнадцяте вересня, місто Полтава, Полтавська область, Україна. Хочу вам представити такий сорт. Вже у мене не один рік плодоносить, це, мабуть, третій врожай. Багато дуже осипалось, потріскалось і осипалось в цьому році. Хоч і прискав, обробляв і від плодової гнилі, і від шкідників, але все одно недостатньо, мабуть. Пробував свічом обробляти, але він мене, мене щось не влаштовує. Мабуть, буду вертатися обратно на Топсін М та Хорус. Ось тут проблема в ньому, дуже часто тут розтріскується і починає гнити. А просто заливати його хімії теж не хочеться. Зараз зірву ці плоди, вони вже не так тримаються, але ще так. Не сказати, що зовсім, ось, наприклад, оцей важко-важкувато знімати, а деякі вже так, легенько. Зараз зніму, продегустуємо, розкажу трошки історії про, про цей сорт. Сорт називається Флейвор Queen. Він уже доволі таки давненько ходить у нас по Україні. Вже багато садівників випробовували цей сорт, і у всіх дуже класні, дуже хороші відгуки. Я, я не чув жодного відгуку, який був негативним по цьому сорту. Ось щойно зірвані плоди. А ось плоди, які я зривав раніше. Оцей десь, може, з тиждень тому, а цей майже тижня два тому. Дивіться, яка різниця. Він вже повністю як напівпрозорий став. Буде просто цікаво порівняти. А цей почав підгнивати. І теж я його десь зірвав з тиждень тому, обрізав гниль і положив в холодильник. Просто порівняти зараз, яка різниця буде в цукрові оцих, що дозарювались в різні сроки, і оці, що тільки зняті з дерева. Бо е, Зайгер в своєму патенті заявляє, що цей сорт може висіти, не втрачаючи своїх властивостей, від дванадцяти до п'ятнадцяти днів на дереві. Тобто він дуже довго може триматись на дереві і не втрачаючи свої смакові якості і товарні. І ще ця слива в цей плуот має такий наліт пруїновий, але як її протерти, вроді кажеться, що не дуже вона жовта, але як його, її отак протирати, то е, зразу вона починає жовтіти. Оця жов, жовтизна проявляється більше в шкірці. І таке враження, ніби шкірка якась напівпрозора, а оце колір м'я-, м'якоті під оцією шкіркою. А як її натерти, то взагалі бомба, просто такий товарний вигляд має. Супер. А це щойно зірваний плід, ось так він виглядає всередині. Кісточка практично відділяється. А ось цей, що дозарювався тиждень.
Теж шкірочка відділяється, ну кісточка. А з цього вже ні. Цей два тижні дозарювався. Соку в море, особливо в цьому, що дозарювався два тижні. Давайте ще перевіримо, що воно покаже по вазі в цьому році. сто вісімнадцять, сто чотирнадцять. Оце що він розрізаний, скільки? сто шістнадцять. Ну, в общем, сто — сто двадцять грам в цьому році. Були і більші. В тому році були десь грам по сто п'ятдесят. Попробуємо цукор щойно зірваного плоду. вісімнадцять. Тепер всього, що дозарювався тиждень. Чи сімнадцять, щас. шістнадцять з половиною. Тепер той, що дозарювався два тижні. Ого. Тут витекло, як з річки. Бляха. Дуже не побачу зараз. двадцять п'ять. Майже двадцять п'ять, там буквально двадцять чотири і сім, може десь отак. І оцей, що лежав тиждень, але який був тріснутий і почав гнити, і був обрізаний, я його тримав в холодильнику. Майже сімнадцять. До речі, я його міряв десь декілька днів тому, показував двадцять. Тобто він уже починає йти на спад, цукор. Це щоб вам просто показати, яка різниця в бріксові, в цукрові. Хоч і один сорт, але терміни зберігання, правильне зривання, тобто правильні сроки, і воно все дуже впливає на смак, по крайній мірі на цукор. Не знаю, як по смаковим буде. Зараз продегустуємо, подивимося різницю. Почнемо, мабуть, з цього. Щойно зірвано, він показував вісімнадцять. М'якоть дуже солодка, напівхрустка. Дійсно є якісь нотки Віддалені абрикоса, мабуть, навіть чогось іншого, але більшість сливи. Шкірочка дає кислинку, але приємну. М'якоть щільна, навіть напівхрумка така. Дуже приємний смак. Так, тепер давайте попробуємо оцей, що дозарився тиждень. Теж такі самі відчуття, але цей трошечки кисліший, на мою думку. Трошечки, трошечки він ще не добрав. Тобто треба тримати все ж таки довше на дереві. Спробуємо цей, що дозарився два тижні. Так, ну що я скажу, тут його не їсти треба, а пити. Смак просто бомбезний. Кислоти вже немає у шкірці взагалі. Її можна з'їдати. Вона дуже тоненька і, в принципі, жується лег- легко. По смаковим взагалі тут бомба. Не знаю навіть з чим порівняти. Давайте продегустуємо цей, що теж лежав десь тиждень в холодильнику, в якого вже брікс починає зменшуватися. Теж приблизно такий, як і оцей, тільки оцей трошки солодший. А так взагалі, по оцінкам, оцей на першому місці, оцей на другому, оцей на третьому, оцей на четвертому. Тобто дозарюваний два тижні, правда, я його зривав, він уже був жовтий, він чомусь раніше дозрів оцей. А я ще тримав в кімнатній температурі, в, в холоді, ну, тобто не в холоді, а в, в темноті два тижні. Потім щойно зірваний, тиждень дозарюваний і той, що пропав. Але отримати двадцять п'ять по цукру брікс – це дуже високий результат, бо середня статистична у нього за виробником це вісімнадцять і один відсоток по бріксу. А тепер трошки історії по цьому сорту. Назва Flavor Queen виведений був в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році в Каліфорнії Фла-, Флойдом Зайгером. Zaiger Genetics. Є плуотом, тобто слива схрещена з плумкотом, що дорівнює сімдесят п'ять відсотків сливи і двадцять п'ять відсотків абрикоса. При виведенні цього сорту спочатку був виведений сіянець зі сливи Маріпоса та плумкота сорту власної селекції.
під назвою чотири джі один один вісім нуль. Це їхня внутрішня маркіровка, і я думаю, вони спеціально не показують, ну, не розказують, пов-, не показують повну картину. Е, поясню трошки пізніше чому. В свою чергу цей плумкот чотири джі один один вісім нуль був получений в якості сіянця завдяки запиленню сливи Red Beauty або Red Beauty та невідомого абрикосу. І тут виникає питання невідомого абрикосу. Е, справа в тім, що, е, по закону, навіть не закону, а вимогам, е, патентних, патентного бюро, е, не потрібно вказувати всю батьківську форму. Там, е, достатньо вказати тільки одного батька, тобто один сорт. Тут і так вони да-, далі пі-, пішли, вони якби назустріч пішли, що дали два сорти. А так взагалі вони могли тільки вказати один сорт, так як вони, до речі, зробили в цьому, е, Flavor Supreme. Там взагалі про нього нічого не написано. Ну і таким чином вони, е, захищають свої власні якби, секрети з, з, з усіх сортів, які, який цей сорт був получений, вони не все ска-, не, не все вказують, не все розказують. І правильно роблять. Бо вони потратили дуже багато часу, дуже багато грошей і своїх зусиль, щоб вивести такі шедеври. І далеко не всі люди можуть зрозуміти, наскільки багато роботи було зроблено, е, коли дегустують ці плоди. А нас, насправді це дуже шалений великий труд. Все, дякую за увагу. Слава Україні, слава Господу Богу нашому, с-, слава Зе Се У. Далі буде ще цікавіше.